Так, друзі, швиденько показую будинок за двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот поруч з зупинкою. У нас капітальний будинок з цегли, є на території гараж. Будинок знаходиться у Видрових Долах, площа ділянки шість соток, побудований з цегли, металопластикові вікна, заведений газ, індивідуальне опалення, зроблена відмосточка, є дві криниці, вхід в гараж з території також є, є літня кухня. Подивіться на ці троянди, дуже родюча земля. Ось так виглядає будинок з іншої сторони, фактична площа дев'яносто п'ять квадратних метрів. І дуже гарна черешенка. Ходімо всередину. Це пристроєчка. Далі у нас прихожа. Ось такі сходи на другий поверх. Тут дві житлові кімнати, є грубка і ось такі газові радіатори. Всі меблі та шафи залишаються. В перекриття залізобетонне. Ходімо швиденько на другий поверх. До речі, в вартість входить ще дві сотки землі під садівництво. Вони знаходяться поруч з ділянкою. Видрові Доли, п'ятнадцять хвилин від міста. І тут ще дві кімнатки. Все залишається, меблі. Тут мінімальне переоформлення, плюс-мінус тридцять п'ять тридцять шість тисяч гривень. Скоріше телефонуйте, домовляйтесь про перегляд. До зв'язку.